Доброго дня, мене звуть Назар, я записую відео після першого дня стажування в компанії ManageOne. Дуже задоволений базою знань, досить структурована, досить чітка, вся інформація вдосталі, все зрозуміло, викладено зрозумілою мовою. Це великий плюс, тому що це прискорює онбординг, прискорює процес входження в справи, входження в те, чим компанія займається, і які будуть мої надалі обов'язки. Також хочу відмітити своїх колег, поки що не з великою кількістю спілкувався, але всі вони досить швидко відповідають на всі мої питання, також чітко, зрозуміло, всі відповіді вичерпні, питань після цього вже в мене не залишається. А, що ж, вже чекаю, коли пройде онбординг мій, і щоб приступити до своїх прямих обов'язків. Вірю і чекаю, що буде багато нових цікавих задач, завдань для мене, нових викликів, котрих раніше я не робив, не стикався. Дуже вже хочу прийти до почати саме роботу як коректор на напрямку продажів. Дякую.